Цей татусь невисокий на зріст, але великий серцем. Хоча його зріст не завжди відповідає уявленням про силу, він для своїх хлопчиків-двійнят справжній гігант. Кожного дня він вкладає в них свою любов, турботу, мудрість, щоб вони відчували себе найщасливішими дітьми на світі. І в нього це прекрасно вдається. Цей татусь не боїться стояти на носочках, щоб стати ще ближчими до їхніх мрій. Його руки, хоч і коротші, завжди готові підтримати, захистити та обійняти, коли це потрібно. Для своїх синів він приклад того, що справжня велич вимірюється не сантиметрами, а здатністю бути поруч у найважливіші моменти. Його любов – це як магія, яка перетворює найзвичайнісінькі дні на справжні пригоди. І хоч його зріст може здаватися маленьким, для його дітей він завжди буде найвищою горою, на яку можна опертися в будь-яку хвилину.